Усім привіт! Всіх рада бачити на каналі. Сьогодні покажу вам свої порожні баночки, які в мене закінчилися на протязі цієї весни. Баночок багатенько, тому почнемо. Перше, що покажу, це мої улюблені кондиціонери від фірми tesory d'oriente. Взагалі, мій фаворит, напевно, це з ароматом хамам, але беру я різні, щоб не набридали. Всі по-своєму гарні, гарно пахнуть, добре освіжають білизну, мені дуже вони подобаються. Також закінчилось в мене рідке мило, яке я покупала на мейкапі, брала на пробу, і, знаєте, мені дуже сподобалась ця фірма. Я брала спробувати з медом та горіхом макадамія. Спочатку, коли нюхала з ковпачка аромати, мені не дуже сподобалося, бо здалися такі легенькі аромати, наче. А коли почала саме користуватися, тоді вже зрозуміла, що аромати доволі сильні, пахучі такі, пахнючі. <laughs> Дуже-дуже сподобалося мило. І також те, чим користуюсь багато років, це мило від Yves Rocher. Це була лімітка декілька років тому, така зимова. Дуже мені подобається. Аромадифузори. Дуже полюбляю я аромадифузори, завжди ними користуюся. Люблю я, коли гарно пахне в коридорі чи у ванній кімнаті. І мій фаворит, частенько беру фірму Eyfel на мейкапі. Вони, ціна якість дуже гарні, такі дифузні, вистачає приблизно на 2 місяці 120 мл при використанні двох паличок. Я більше двох паличок рідко використовую. Ось на цей раз цією весною користувалася з ароматом черешні чи вишні. Дуже сподобався цей аромат, вперше його брала. І ви знаєте, на пробу взяла в LC Waikiki аромадифузор з ароматом імбирю. Це зимова колекція в них була. Не очікувала, що мені так сподобається. Він навіть перевершив попередній, дуже дифузний, дуже якісно зроблений аромадифузор. Я прям в захваті. Не знаю, чи всі в них такі дифузні аромадифузори, чи залежить від аромату, але хочу ще щось взяти в Вайкікі спробувати. До речі, напишіть, чи користувались ви аромадифузорами з Вайкікі.
Ще хочу поділитися з вами своєю знахідкою, яку я спробувала цією весною, яка мені дуже сподобалася за доглядом за волоссям. Це ось така парочка шампунь та кондиціонер. Подивіться фірму у чорному пакуванні. Це для зволоження, по-моєму, для зволоження волосся я брала. І мені дуже сподобалося, і що я помітила, те, що моє неслухняне та хвилясте волосся, воно після використання цієї парочки ставало більш гладеньке та пряме. Саме пряме. Ця парочка наче вирівнювала моє волосся. Такий ефект в мене, здається, вперше після використання шампуню та кондиціонеру. І, ви знаєте, мені дуже цей ефект сподобався. Як шампунь і кондиціонер свої функції виконують на 100%, дуже приємно пахне. Загалом дуже сподобалось. Це не бюджетна серія, але я брала по акції і думаю, що ще або повторю, або візьму якусь іншу серію цієї фірми. Теж брала на мейкапі. Дуже гарні засоби. І те, що я беру доволі таки частенько, це засоби для волосся фірми Dove. Dove мені підходить практично, ну, що не пробую, то все підходить для волосся. Це був кондиціонер такий, але найбільше я все ж таки беру зволожуючу серію, таку синеньку для волосся, вона мені найбільше подобається. Цей теж класний. Брала на мейкапі ось такий набірчик від фірми Lancome, ще не користувалася. Показую вам пакування, як все гарно приходить. Тут 15 мл крему, 50 тоніку та 10 сироватки. Просто вам покажу і буду вже користуватися. Теж купувала на мейкапі по гарній ціні. Закінчився в мене такий базовий крем-догляд за шкірою обличчя від Estee Lauder. Це нічний догляд 50 мл. Дуже сподобалась мені ця серія. В мене зараз є в використанні ще крем під очі, здається. В нього така таюча текстура, дуже гарний.
Також закінчилась маленька сироватка від Estee Lauder. І таку ж саму сироватку я взяла у використання, показую вам пакування 30 мл. І продукт, який мене здивував, це молочко для зняття макіяжу від Estee Lauder. Взагалі молочком я не користуюся для зняття макіяжу, для демакіяжу. Але це мені я взяла на пробу, і мені воно дуже сподобалось, тому що не шипить очі та не залишає таких, як пояснити, після використання такі плями, наче в очах. Погано бачиш одразу після молочка, в мене такий ефект, а тут такого ефекту немає, мені це дуже сподобалося. Очі ясні після використання, дуже таке лагідний засіб. Викидаю пакування від туші, яку взяла у використання. Lancome Idole – одна з моїх улюблених тушей для вій. Також закінчився в мене крем для рук. Класний. Ось такої фірми. Легенький такий хороший кремик. І аромат. Робила собі від Левант, в мене є повна версія, це Prada Candy. Робила собі 10 мл від Левантик. Аромат мені набрид, вже було тяжко його добивати, він дуже приторно солодкий, пахне жженим цукром і зовсім не стійкий на мені. Використала як домашній аромат. Ось так. Хоча раніше аромат дуже подобався. Це були всі мої порожні баночки. Дуже рада була вас бачити. Пишіть свої відгуки, мені буде дуже-дуже цікаво.